Росія знайшла нове застосування іранським шахедам. Тепер оператори ведуть їх у реальному часі та спрямовують не лише на житлові будинки чи військову техніку, а й прямо на авіацію України. Про це повідомляють українські військові та західні ЗМІ. Пілотовані шахеди маневрують у повітрі і можуть змінювати курс у ту саму секунду, коли ситуація змінюється. Дрон буквально намагається підрізати борт і вдарити по ньому у польоті. Для української П П О це нова проблема. Часу на реакцію поменшало, а загроз побільшало. Українська авіація останніми місяцями активно збивала російські дрони ще на їхньому підльоті до мирних міст. Це була остання лінія захисту системи П П О. Винищувачі та гелікоптери знищували шахеди, поки вони не досягли цілі. Тепер Москва, схоже, намагається ускладнити це завдання. Якщо такі дрони полюватимуть на українські літаки, пілотам доведеться змінювати тактику, маршрути і навіть висоту польотів. Повітряна робота стане небезпечнішою та складнішою. Окупанти всіляко шукають способи придушити українську авіацію, яка допомагає збивати дрони. А Україні тепер потрібно швидко вигадувати нові методи захисту.